Вітаю, шановні друзі! Навіщо у українських військових, які їдуть на навчання, забирають українські паспорти? Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Друзі, всі військові, які виїжджають за кордон, е, у них в більшості забирають українські паспорти, тобто документи, що посвідчують особу. Забирають як і українські ай ді-картки, так і закордонні паспорти. Навіщо це робить військове керівництво і керівництво військової частини? Для того, щоб залякати українських військових, е, щоб вони не пішли в С З Ч за кордоном. Але насправді, друзі, е, військове керівництво не має права цього робити. Вони не мають права забирати ваші паспорти, як внутрішні, так і закордонні. Тому моя порада, якщо у вас вимагають паспорт, повідомляйте їм, що це незаконна вимога, і військове керівництво не має права забирати е, ваші документи, тому що це документи, які посвідчують вашу особу за кордоном. Ви перебуваєте не в Україні, а за кордоном. Якщо трапиться якась ситуація, е, вам обов'язково знадобиться ваш український закордонний паспорт. Інша справа, коли ви в Україні, він вам не потрібен, але за кордоном він вам потрібен. Тому е, моя порада: ніколи не віддавайте своєму військовому керівництву ваші закордонні паспорти, якщо ви збираєтесь їхати на навчання. Е, можливо, навіть в такому випадку краще залиште його в Україні. Ви все одно виїдете навіть по військовому квитку, тому що е, на практиці військові, які їдуть на навчання, їх пропускають і їхні документи ніхто не дивиться, їх там випускають навіть по військовим квиткам. От. Але збережіть свій закордонний паспорт, тому що передача е, даного паспорту на зберігання своєму військовому командиру, друзі, це не зовсім правильно і не зовсім коректно з точки зору закону. З повагою, ваш АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО.